Усім привіт! Ви на каналі Паперовий Котик. Я сьогодні аватарку і назву змінила, як ви бачите. І в нас є дві новиночки. Почнемо з ось цієї. Це у нас тут і зараз. Я для неї ще сторіночку не облаштувала, але якось переклеїмо на додаткові, а потім, коли я облаштую, то клеїмо на правильну сторіночку. Як бачите, тут у мене такий м'якенький фон. Мягкенький. Тож, давайте розглядати пакетики. Ось такий Міс Циркуль, Кетнеп і Спанч Боб. Три персонажі з моєї е, іншої книжки. Ось такий грибок Маріо. Ось такий дуже прикольний Мілук. Ця новиночка ще не дороблена, але я її швиденько дороблю. Сьогодні візьмемо їх. Ні, сьогодні візьмемо грибочка. З цього. І наступна наша новинка — це дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Це така гра з Роблокса. В неї вийшла така дуже страшна обнова. Добре, що я в сніжний біом не заходила. Ось такий тут пакетик. Ось такий олень. Ось таке. Тут випадково ось це неправильно намалювала. Так, і ось така дівчинка рубає дерево, ззаду олень. До речі, сьогодні дійшла до п'ятого дня. Побила без нікого культистів. Ось такий голодний олень. Ось такий, ось такі хороші речі. І ось такий страшний. Ми сьогодні відкриємо відкриємо хороші інструменти. А інші колекції вам вже мають бути знайомі. Тож давайте розглянемо пакетики. Ось такі «Згадай пісню по емоджі». Ось такі з морських тварин. Сьогодні буде нормальна така ржака з них. Дуолінго ось такий. Це теж новиночка, але дуже вже стара. І я забула, що там запакувала. Україна. Сьогодні ось такі прапори. Сьогодні теж буде дуже милий сюрприз. Ось така з рандомчику Кока-Кола, з котика Патрашика Патрашик.
З музикальної колекції Music Girl. З аніме ось така жовта дівчинка, з улюбленого ютубера Ланкаст. Тож, давайте розпаковувати. Почнемо, напевно, ми що з котика Петрашика і відкриваємо Петрашика. У нас Петрашику випадає мама. Не знаю, як вона взагалі вміститься отут. От. Вона, дивіться, яка гігантська. То зараз якось я справлюся. Ой. То. Ем. Да так, щоб не заклеїти ось ці компоненти. Тож, мене не вийшло на сторіночку наклеїти, тож тут буде хвостик її мотилятися. І приклеїмо Петрашика до пакетиків. Далі у нас аніме. Сьогодні на цю сторіночку. Ой-ой. Ой. Так. Та сюди. Зараз заклеїти цю плямку. Ну, не повністю. Я, до речі, ось це просто. Бо в мене дуже багато такого, що сюрпризи не клеються. То цей, той. Я потім після відео приклею всі ці сюрпризи. Мій секрет розкрився. Тож далі у нас є колекція. Ем, ой, ми забули взяти гру в кальмара, беремо оцю трійку. Цікаво, тут буде дуже приємний пакетик чи не дуже приємний. Бо тому що деякий пакетик буде дуже неприємним. Фух, добре, цей приємний. Який тоді номер? Ем, ем, неприємний. Походу, це номер чотири. Ось такий смішний дім. Але не можу точно зрозуміти, який це номер. Так, це чотири. Добре, добре, що я добре бачу. Ось тут отак от. Так. І тут ще одна ось така сторіночка. Далі більше тут колекції немає. Це новинка, тож відкриємо останню.
Бувай. А ми переходимо до фіолетового каталога. Тільки не до цього, а ось цього. І я випадково сказала дельфінчик, а це дуже милий тюленчик. Ой. Іди звідси, Дуолінго. І сьогодні у мене свято. Я е, вже шістдесят днів поспіль навчаюсь Дуолінго без пропусків. Ой. Трошки прогавила відкривашку. Так, це дуже смішно. Це у нас під номером п'ять. Тож, як завжди, приклеїмо на номер п'ять. Ну, не, не завжди ж ми будемо приклеювати на номер п'ять, ми будемо на різні номери приклеювати. Тож, посміємося в кінці відео. Так, що у нас? Це, напевно, буде останній пакетик з колекції, мама, колекції, мама, мама, з колекції. Дай пісню по емоджі. Завжди забуваю її назву. Що ж це таке? О, цю пісню, напевно, ніхто не вгадає. Що думаєте, що вгадаєте? Напевно, точно не вгадаєте. Але я почитаю коментарі обов'язково. Не забудьте їх писати, то буде ще гірше. Я не на два, не на три тижні буду відсутня, а на три місяці, якщо не напишете хоча б один коментар. Тож, пишіть здогадки в коментарях. От, це у нас англійська пісня, тож приклеїмо і ось так. Не приклеїмо, кидаємо, потім я приклею. Так, ось так от. Коментарі. До речі, трошки я там неправильно зробила, бо того, що показала вам. Отак от закрила камеру, а треба показати було ось так от, що воно таке. Дуже лінивеньке. Тож, далі в нас що в нас? Далі в нас рандом.
Кока-кола. Кока-кола. Так. Зараз якось її відкриємо. І тут у нас немає відкривашки. Ой-ой-ой. Я її травмувала трошки. Так, і тут у нас випадає, ну, Гра в кальмара з двома хомяками TikTok. Вот. Вот перший хомяк, вот другий холяк. М. Вот другий. Приклеїмо його отак от, Кока-Колу отак от. Отак от і приклеїмо. Ось так от, ну, все, ні, ніхто не запідозрює. І вони ніби виливаються з неї. Так. Далі ми до неповторної України. На останню цю сторіночку я пам'ятаю. Я її робила зовсім давно, три місяці тому, але, або два місяці, але я пам'ятаю на пам'ять все, що тут є. Так. І в нас знову випадає кетнеп. Та що ж це таке з тими кетнепами? Ось такий милий. Український. Так, це у нас під номером сім. Тож ось сюди. І переходимо до, до, до Edge. Тут дуже просто в мене багато колекцій, трошки пригубилося, тому сьогодні деякі колекції не відкриємо. Але в наступних розпаковочках, напевно, відкриємо то два пакетики. Тому потрібно зараз дуже швидко відкрити Duolingo. І у нас тут випадає. О, я трошки на той пакетик взяла. Поміняємось. Коротше, відкриємо зараз дуже швидко музику. Так, дуже швидко. Надіюся, я не порву Music Girl. Не порвала. Це в нас. Так, це в нас випадає ось такий додаток. Я не знаю, як він називається, але точно знаю, що там слухають всяку музику. Так, далі у нас Duolingo, і зараз я швиденько візьму інший пакетик, бо той, на жаль, втратив те, що швиденько. Там такий дуже маленький пакетик. Зараз його дістану. Фух. Так.
Пакетика я не знайшла, але ось такий нам випав милий сюрприз з Duolingo і моїм відрізком. Я вже тридцять днів назад це робила, типа місяць назад. Так, і швиденько переходимо до наших двох новиночок. Відкриємо спочатку тоді зараз. Пока. Відкриємо. Відкриємо. Тоді зараз. Спочатку. Або ні. Спочатку ми відкриємо дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Так, де наш пакетик? Ось наш пакетик. Тож, що у нас тут випадає? О, у нас тут випадає олень в стилі Майнкрафту. Бачите, який квадратний? Він у нас під номером яким? три, а номера три немає поки що там. Тож, на додаткові сторіночки. Автограф моєї сестри. Хто хоче, ніхто, напевно. Так, і відкриваємо тоді зараз. Так, надіюсь, не порву пакетика. Ні, я його порвала. Але добре, що сюрприз хоча б не порвала. Зараз. Але кудись то сюрприз улетів. О, от він. Так, нам випадають отакі парфуми. Mary Queen. Це в мене зараз такі парфуми. Ну, я їх покажу в наступному відео. Там деякі з ними проблеми. Тож, і на цьому все. Всім пока!